Борислав Береза встигає читати книги і ще й розповідати про них. Захоплюємося його талантами і розказуємо вам один з його свіжих дописів. Закінчую читати книгу англійського економічного історика Адама Туза «Ціна руйнування» називається. Це погляд на нацистську Німеччину через економіку. Туз підсумовує: війна – це похідна економіки. Після вступу Америки до Другої світової війни в грудні сорок першого року Німеччина не мала жодних шансів на перемогу. І автор книги наводить такі цифри. На хвилі успіхів винищувального штабу Німеччина в сорок четвертому році змогла випустити тридцять чотири тисячі сто бойових літаків. За цей час її головні противники Великобританія, Радянський Союз і США виробили сто двадцять сім тисяч триста літаків, в тому числі сімдесят одну тисячу чотириста виробили Сполучені Штати Америки. Таким чином, перевага останніх над німецькими стала три цілих сім десятих до одного. Що стосується танків, нерівність була такою ж величезною. У Німеччині їх було зібрано вісімнадцять тисяч триста проти п'ятдесяти чотирьох тисяч ста танків, вироблених їхніми противниками. Щойно Німеччина опинилася в стані війни з Великобританією, з Радянським Союзом, і як тільки Сполучені Штати кинули на чашу терезів всю свою міць, становище Третього рейху стало безнадійним. У тисяча дев'ятсот сорок першому році до вторгнення Німеччини до Радянського Союзу, але й до того, як американська економіка запрацювала на повну потужність, спільний В В П Великобританії, Ес Ер Ес Ер і США перевищував В В П Німеччини як чотири цілих тридцять шість сотих до одного. Аналогічно в тисяча дев'ятсот тридцяті роки Великобританія, Радянський Союз та США спільно виплавляли майже вчетверо більше сталі, ніж Німеччина. Причому тоді американська промисловість використовувала далеко ще не всі свої виробничі можливості. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році з виробництва сталі союзники мали над Німеччиною, навіть якщо додати до неї Бельгію, Францію та Польщу, перевагу, що становила чотири з половиною до одного. Отож, у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Німеччина зіткнулася саме з тією нищівною матеріальною перевагою, якої завжди боялися німецькі стратеги. Туз нагадує, що якщо вам протистоїть економіка, котра в чотири-п'ять разів більша за вашу, у вас є лише один шанс боротися з цим – бліцкриг проти частини супротивників. Якби Німеччина змогла перемогти Англію і ес ер ес ер за два-три місяці, не більше, то в неї з'являвся б шанс потім протистояти Америці віч-навіч. Але бліцкригу не сталося. Більш слабка економіка в такому разі була приречена. Це правило діє і до сьогодні. У Росії, як бачимо, не вийшло бліцкригу, значить вона програє. І альтернативних варіантів немає. Так нам каже історія. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!